Усім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі та дякую, що ви включилися у сьогоднішнє відео, в якому я приготувала для вас добірку з парфумів-чемпіонів в моїй колекції цього літа. І якщо ви думаєте, що знаєте усе про літні аромати, то я впевнена, у цьому відео ви відкриєте для себе багато цікавих нових ароматів, не буде банальних цитрусів і так далі. У мене є дуже оригінальні і навіть незвичайні, водночас носибельні і приємні аромати, про які вам треба дізнатися, тож, будь ласка, продовжуйте перегляд. В описі до цього відео буде більш корисної інформації, перегляньте і залиште під ним величезну вподобайку для просування цього контенту. І вже ж підпишіться на мій канал, мені буде дуже приємно. Ну і на цьому давайте розпочинати. Ну що ж, перший чемпіон у рингу – це новинка від бренду Ormonde Jayne під назвою Vetiveria в шикарному флаконі. Це такий нішовий люкс, і звучить цей аромат, начебто ідеш босоніж по ранковій траві, але вже п'єш такий фреш з лайму, і там є перчик, тому він такий цитрусовий, освіжаючий, але з дуже гірким присмаком, таке треба любити. Зазвичай я взагалі не фанат ветиверу, але що мені тут сподобалося, це не банальний аромат з цією нотою, яка тут відчутна в базі дуже сильно, але вона має такий ментоловий присмак, тому це дуже потужний аромат з неймовірною проєкцією. Я взагалі полюбляю ветиверні аромати на чоловіках, тому мій бойфренд його носить, і кожен раз, коли він його наносить, увесь дім пахне цим дуже дорогим ароматом. І якщо вам подобається або ветивер, або такі трав'янисті парфуми, і ви шукаєте щось з гарною стійкістю і дуже яскравим таким прям відчутним шлейфом, то цей парфум і через, мені здається, цей ментоловий ефект дуже доречний саме зараз, коли спекотно на вулиці. Ну, а ось другий парфум – це мій особистий фаворит, і якби літо було плейлістом, то Helix був би гімном яхтового відпочинку. Чому? Ну, дивіться, тут ми маємо бергамот, морський бриз, персика і такі легкі мускусні відтінки. І з ним хочеться вдягти щось легке, як ляну сорочку, пити апероль і трохи зверхньо дивитися на людей. Не робіть так, я не люблю ці понти. Слухайте, стійкість з нього досить добра, шлейф відчутний, і він прям не начебто у вас відпустка, хоча ви сидите десь в офісі, бо стриманий, але Такий морський аромат, дуже літній. Подумайте про Acqua di Gio, але якби той, ну, шикарний, класичний чоловічий аромат був би унісекс. Саме так він для мене звучить. До речі, ви можете придбати парфуми цього бренду з моєю знижкою. І, як я вже сказала, корисні посилання будуть в описі до цього відео. Перегляньте, якщо ви знаєте, що полюбляєте морські аромати, але от я люблю, коли вони більш цікаві, а не такі прям в лоб акватичні, то Helix – це просто щось. А ось мій нічний чемпіон, бо я ношу цей аромат Alula від Penhaligon's тільки коли я кудись йду увечері, бо він насправді як така розпалена пустеля, дуже сухий з перших секунд, це гострий ладан і різні спеції. Потім проходить така більш солодка слива з гарною ваніллю, але це все не начебто осмажено у пряному шафрані. Тобто це парфум справді з таким багатим, загадковим, майже містичним характером, який тримається дуже довго. Я його люблю носити влітку, бо він досить сухий за текстурою, спекотний, вони начебто у пустелі з ним, схід сонця і така, знаєте, пісочна палітра, парфум, який трішечки навіть землянистий, але мені подобається носити його влітку, бо я загалом не такий прям, щоб аж фанат спецій і бальзамічних нот, але я його колись тестила влітку в Барселоні, і він мені так зайшов, от коли сонце обпікає шкіру, а потім ввечері він розкривається. Ну, коротше, це така східна мрія у флаконі, яка дуже-дуже гарно і так містично, приваблююче звучить. Я думаю, сподобається і жінкам, і чоловікам. Напишіть, будь ласка, чи вам подобається цей бренд, бо я не фанат, але навіть ці якісь медицинські нотки цього парфуму мені дуже зайшли, і для мене це справді пустельне сяєво і номер один аромат цього бренду. А ось наступний парфум – це, я б сказала, космічна ягідка у флаконі від Gallagher Fragrances, їх новинка Glowberry. І це дуже літній фліртовий аромат, трішечки солодкий, але також фруктовий, насичений, і в нього неоновий характер. Тобто це не начебто полуничний коктейль у голограмному стакані, отак, як ви можете його уявити. До речі, моя мама виокремила тут ноту магнолії, і це дуже нетипова квітка, вона досить лагідна, прозора, така акварельна. І тут, ну, я б сказала, це ягідка з характером, яка дуже доречна саме влітку. Я люблю взагалі фруктові аромати, але щоб вони були цікаві, саме як цей аромат, для вечірки або взагалі зустрічі з друзями, бо в нього гарна проєкція, він відчутний і в нього знову ж таки Є такий трішечки коктейльний присмак, начебто ви додали багато льоду до цих ягід. А ось наступний парфум – це для серферів та панків від бренду Room 1015 під назвою Wave Child, який мій давній фаворит. Ну як, з того моменту, як він вийшов, він мені дуже подобається, але це виключно літній аромат, ніби ви йдете на концерт після того, як ви увесь день каталися на серфі, бо ну, тут багато кавуна. Прям це аромат про кавун, про кокос, про амброве дерево, тобто він трохи липкий, трішки навіть такий сексуальний, непередбачуваний. Я взагалі асоціюю таку по-справжньому кавунну жуйку з дитинством, для мене він навіть трішки ретро. Стійкий, шлейфовий, є вау-фактор 100%, він дуже грайливий, він привертає увагу через цю вибухову ноту кавуна, начебто ви жуєте жуйку, катаючись в морі на серфі. Отакий класний парфум, який ви, до речі, можете придбати з моєю знижкою. Ну а вже ж, в описі більш корисної інформації, а ми рухаємося далі до парфуму. Начебто східна розкіш, але це тільки через те, що це арабський бренд. Orientica під назвою Art Bellissimo Exotica парфум, як і попередній мій давній фаворит, який я люблю носити саме влітку, бо я обожнюю ванільні аромати загалом, але ось влітку мені подобається гурманіка. Я знаю, що не усім таке заходить у спеку, тож напишіть, чи ви в моїй команді, але це дуже гарна ваніль саме на літо, але я б сказала через те, що вона от якраз не така гурманська, начебто смаколик у флаконі. Ні. Тут насправді є гарний сандал і такі молекули, які звучать неймовірно чуттєво. Але ж ваніль, ну, не афродизіак, але ви не можете зі мною сперечатися, що гарні ванільні аромати дуже компліментарні. І цей парфум не занадто такий лактонно, екзотично, тропічний, що буде нагадувати, можливо, сонцезахисний крем, але є в ньому щось по-справжньому літнє. І мені просто подобається, як він звучить. Він додає компліментів, додає самовпевненості, він стійкий, він завжди залишає гарне враження і взагалі в мене гарний настрій, коли я його ношу. Тому це точно один з моїх найбільших фаворитів та чемпіонів. А ось наступний парфум – це новинка в моїй колекції. Давайте поговоримо про Щось дуже бюджетне від Латафи, неймовірно популярного, вірального арабського бренду. Я вже зняла для вас огляд на усі їх шалено популярні парфуми, тож якщо ви, можливо, ними зацікавлені або хочете дізнатися побільше, то, будь ласка, перегляньте, залиште відгук, як вам взагалі така парфумерія. Я навіть планую зняти ще одне відео, взагалі якось цю тему обсудити. Якщо вам цікаво, то ставте лайк. Ну і Yara Candy. Це для мене не начебто така цукеркова паста. О, він так круто звучить, прям вау, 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 вау. Це не начебто такий солодкий, взагалі не липкий, веселий парфум, дуже гладкий, кремовий. <laughs> Начебто інстаграмний сніданок. Я знаю, що звучить, напевно, не дуже, але це прям ідеальна солодкість, яка стримана, носибельна. І, ви знаєте, він дуже легкий, він перетворюється на ваш, натуральний аромат шкіри, і тому він ідеальний на ті дні, коли не хочеться якогось супер яскравого, потужного аромату, який би тримався увесь день, а чогось легкого, можливо, ви йдете в магазин, можливо, просто для себе. Коротше, він мені дуже подобається, тут багато і фруктових елементів, тут є різні такі базові ноти, типу ванілі, мускусу, сандалу. Що цікаве, це їх полуничні кільця желейки. Ну, є щось таке. Якщо включити фантазію, то є. Але от я тут відчуваю більш навіть кремовості. Це не така, це такий розтоплений цукор. Це не начебто ці желейки лежали увесь день на сонці, але вони не склеюються. Ну, робіть з цим, що хочете. Тут ще є, може, гарденія, через це він так звучить. Мені подобається і змішувати його з іншими ароматами. Тож це дуже бюджетна версія. А ось дорогезний парфум. Така важка люкс-ніша. <laughs> Навіть не знаю, як назвати Імперіум від Electimuss. Подивіться, перше на цей флакон, він неймовірно важкий, а по-друге, аромат звучить так дорого. І ношу я його особисто тільки на якісь особливі заходи, де я хочу увійти в приміщення і зробити дуже, знаєте, такий потужний, яскравий, справити враження. Від нього спирає подих, чесно, це начебто білоквіткова цитрусова бомба. Можливо, не дуже гарне порівняння. І він ідеально підійде під якийсь гарний лук, білу сорочку, золоті аксесуари. Це парфум, який я ношу, коли хочу когось вразити, але дуже стримано, бо в нього гарна стійкість, він такий імператорський за атмосферою і схожий на Ані Хасівант від Нішани. Якщо вони вам подобаються, це гарний парфум. В нього навіть є така нотка, яка трішки нагадує якийсь дуже дорогий салонний засіб догляду за волоссям.
Робіть з цією інформацією, що хочете, але можна його купити з моєю знижкою з Авангард. А ми рухаємося до 100% найкомпліментарнішого парфуму з моєї колекції цього сезону. І це Накі від Pernoire. Якщо ви його не знаєте, то ви багато втратили. І якщо є у вас така можливість, треба тестити цей неймовірно комплексний, багатогранний парфум, який зелений, квітковий, тут є альдегіди, тут є нота морського бризу в поєднанні з османтусом, тобто він пудровий, білоквітковий, неймовірно насичений сіком нектарину. І мої студенти завжди, от кожного разу, коли я його ношу, навіть підходять до мене, роблять мені компліменти, кажуть: "Боже, як звучить, уся кімната так пахне, Яна, що це за парфум?" А ви його можете купити з моєю знижкою, я вам дуже це раджу зробити, бо в мене були семпли, я віддала їх моїм друзям, і коли вони його носили, я робила їм компліменти, бо від нього от гарний шлейф, він потужний, тут є цей гарний інжир, я люблю цю ноту, бо вона може бути зеленою, фруктовою, кремовою, але й багато іншого. Тому це такий неймовірно магічний парфум, який притягує компліменти. А ось наступний аромат – це холодна насолода, дуже неочікувана м'ятна композиція, новинка від італійського бренду Coreterno, яку мені так кортіло спробувати, бо я фанат м'яти з дитинства, вона в мене завжди в садочку росте, я люблю і чай з нею, взагалі все з м'ятою, але мені не дуже подобаються парфуми, які мають такий присмак м'ятної зубної пасти. Тут це взагалі не той випадок. Я навіть хочу виокремити дуже небанальність цієї м'яти. По-перше, подивіться на цей неймовірний гарний презентацію, прям, клас. А по-друге, це м'ята, яка натуралістична, яка аутентична, яка класна, яка взагалі не зубнопастовий порошок, а насичена, соковита, яскрава в поєднанні з імбиром, який додає точно цієї енергії літньої до цієї композиції, в якій є нота листя малини. А мені він нагадує м'ятний джем. Я такого ще ніколи не тестила і в парфумі не відчувала, але тут є така яскравість, така насиченість, навіть, можливо, солодкість. Дуже цікаво, дуже так несподівано, оригінально, носибельно, ідеально для літа. Начебто, можливо, навіть заморожена м'ята з таким гарним малиновим джемом. Клас! Просто супер парфум, він мені піднімає настрій. І я його ношу зараз влітку, коли спекотно. Такий парфум, мені здається, завжди дуже доречний. Ну, а наступний і останній парфум на сьогодні – це квіткова класика, новинка від Maison Violet під назвою California Blossom, який, а вже ж про ноту апельсинового цвіта, з неролі, з мускусом. Він дуже насправді ніжний, такий нейтральний, я б навіть сказала, спокійний, ніби прогулянка в полі квітів з Навіть не в полі, а через цю рощу неролі десь в медитеранському саду. Він такий повітряний, не дуже ретро, більш сучасний, білоквітковий аромат з шармом і дуже гарним шлейфом. Він навіть звучить трішки інакше в залежності від погоди. Буває, більш мускусні елементи проявляються в базі, а часами він дуже флоральний, насичений, його навіть моя мама носить, і мені завжди дуже приємно, бо вона не фанат білоквіткових ароматів, але це їй дуже зайшов, і я його усім раджу. Це справді такий універсальний парфум, і через те, що тут є нота неролі, або, знаєте, ну, цих трішки цитрусової скоринки, або кедринки, або <laughs> потертої кожури <laughs> цитрусових нот. Він не занадто квітковий. Якщо хтось не дуже любить такі парфуми, а хоче чогось більш освіжаючого, але водночас елегантного, з цим парфумом можна навіть з легкістю ходити на роботу кожен день. І водночас він доречний, якщо у вас зустріч з друзями, або навіть побачення, він досить романтичний. Тобто неймовірно носибельний парфум, який я тримаю біля вхідних дверей, коли не знаю, що нанести, завжди користуюся саме ним. А ви можете придбати парфуми цього бренду, як і інших, з моєю знижкою. Вони будуть в описі до цього відео, тож, будь ласка, перегляньте і напишіть мені, які у вас зараз чемпіони в колекції, що виграє, що носите, що подобається. Пишіть у коментарях, щоб і це відео підтримати. Ставте йому лайк, підписка і дзвіночок – це взагалі обов'язково. Ну, якщо у вас є запит по наступному контенту, можливо, вас цікавлять якісь добірки або нові парфуми, що вийшли, дайте мені знати, це завжди надихає. І я вам бажаю гарного дня, тримайтеся, донатьте на ЗСУ та слава Україні! Па-па!